Костюм створений із залученням професійних кінологів для кінологів. Комфорт, відведення зайвої вологи та паропроникність забезпечують. Основна тканина виробу Арма 240 з переважаючим вмістом бавовни 60% та 40% поліестеру та посиленням Ріп-Стоп. Вентиляційні отвори з трикотажної сітки в рукавно-бокових швах на блискавках та без сітки у шві з'єднання кокетки зі спинкою. На штанах дві пари відкритих сітчастих кишень з функцією вентиляції. Вентиляційні отвори з блискавками спереду, в бокових і крокових швах. Завдяки такій системі вентиляції можна ефективно контролювати повітрообмін відповідно до погодних умов та інтенсивності роботи кінолога. Комфорт та захист від води забезпечують. Суцільна кокетка не має швів з водонепроникної тканини Тілур 135. Водовідштовхуючий капюшон з легкої тканини Трейл 88 зручно ховається в комір-стійку. Основна водонепроникна застібка. Костюм має велику кількість кишень для різних задач. Для зберігання іграшок є місткі кишені на спині куртки та на штанах спереду і позаду, великі відкриті кишені для швидкого доступу до предметів. Корм зберігається у кишенях на нижній фронтальній частині куртки. Всередині є змінний водонепроникний вкладиш. Додатково до правої кишені кріпиться змінна кишеня для корму, яка стягується шнурком. Нагрудні водонепроникні кишені на блискавці для документів з карабіном всередині для надійної фіксації. Важливі деталі. Біля правого боку вшиті металеві напівкільця для кріплення повідка чи спорядження. Для захисту від подряпин, розривів та інших ушкоджень під час роботи з собакою, кишені внизу куртки та ділянки штанин внизу та по боках укріплені спеціальними вставками, які виконані з тканини Триатлон 150. Лікті укріплені міцними налокітниками. За рахунок спеціальних нашивок для шевронів можна легко маркувати екіпірування. Комфорт та індивідуальне припасування. Пояс на штанах має телескопічну конструкцію та легко адаптується під фігуру. Ширину штанів унизу можна регулювати за допомогою пад на липучках. На талії передбачена куліса для регулювання об'єму. Куртка має розрізи в бокових швах, які регулюються блискавкою для припасування під фігуру. Штани мають ергономічний крій з виточками на колінах для природної свободи рухів та активної роботи з собакою. Низ рукавів куртки зібраний на резинку. Костюм розроблений з урахуванням специфіки роботи кінологів, оптимально поєднує захисні властивості, ефективну вентиляцію та функціональність, забезпечуючи свободу рухів, комфорт і надійність під час роботи з собакою.